Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці своїй з кавуном. Ці 2 дні у нас були дощі. Дощі такі були затяжні, майже цілий день, йшов один день. Але ми перед тими дощами провели обробку фунгіцидною від хвороб. А зараз проводимо обробку для стимуляції цвітіння, так як ці холода були, наш кавун не дуже зав'язувався. Бачите, це у нас сорт Фарао, такий продовгуватий йде. Так як погано зав'язувався наш кавун під час цього дощу, ось бачите, квіточка така перестали летати бджілки. Можливо, зараз потепліє, то вони активуються. Але ми проводимо зараз такі обробки для стимуляції цвітіння і зав'язку самого плода. Пізніше покажу, якими препаратами ми обробляємо. Вони біля машини. Ось зараз проводимо обробку. Баштан помаленьку розплітається. Вже маємо зав'язь, першу зав'язь. Деякі вже такі кавуни доволі непогані. Можливо, до по пів кілограма навіть є такий. Хотів вам показати, десь він тут лежав, такий кавунчик. Але я його муся не знайду. Якщо по станові кавуна подивитися, ось бачите, листя чисті де-не-де, але де-не-де маємо хворобу. Ось бачите, антракноз є, є в нас тут і борошниста роса, хоча вже ми і працювали скільки від неї, але вона нікуди не дівається, все рівно присутня, ось бачите. Ось така проблемка є. Можливо, працюємо не тими препаратами. Є доволі такі дорогі препарати від цієї хвороби, але вони дуже дорогі. Вони коштують там по 5-7 тисяч за літр. Це не з нашим бюджетом їх купувати. Можливо, вони і своє виправдовують ці ціни. Але ми стараємося купувати якісь трошки дешевші препарати, такі як там квадріси, да, Міравіс. Плануємо обробляти зараз десь Міравісом через декілька днів. Обробки ми проводимо протягом 10 днів. Ось у нас була обробка 5 числа. Тіовіт Джет. От працювали тим препаратом. Він там іде від борошнистої роси, від кліща. Ось. То пропрацювали їм. Ну і через 10 днів будемо працювати вже, напевно, Міравісом, так як наш кавун ще цвіте. Ось, то ще будемо використовувати такий препарат, як Міравіс, фунгіцид. Він не шкодить цвітінню. Ось, пробуємо ще таким препаратом від цього антракнозу. Ось. Але це будемо вже обробляти через 5 днів. Так, ось такий стан нашої дині. Динька помаленьку розвивається, бачу, викидає. Дуже багато цвіту. Зав'язі не видно. Хоча десь я там дивився, то була і зав'язь нашої дині. Ну таке. По динці більш-менш. Ось теж, бачите, ось присутня ця борошниста роса. Ай. Сорта, як бачите, відрізняються. Тут маємо один сорт, далі вже, бачите, більш такий Більше порозплетений, то інший сорт. Ось зараз бачите, які маємо кавунчики. Ось ростуть вони по днях. Бачите, вже який красавчик. Це у нас сорт. Ой, дай Боже пам'ять. Orange King. Це всередині вони жовті. Ось один, а ось один. Такі. Є, бачите, трошки позав'язувались. Ось, але не так багато ми бачимо цієї зав'язі, як хотілося. Да, погода така паршива, вам скажу, що це просто. При висадці були холода, дощі, кавун взагалі там стресував страшне. Ось сьогодні теж дощі були декілька днів. Ну, да й так якось, бачите. Це вже у нас сорт іде Покемон. Всередині він жовтий, але вже він йде кругліший. Так як Orange King він йде такий чуть продовгуватий. А ось я побачив Покемон, то вже якийсь кругленький кавун. Да, є трошки зав'язі, слава Богу, є. Нема чого грішити. Ось, бо я так особо не проходжу, не дивлюся їх. Це коли знімаю відео для вас. Ну і тоді, коли так прокроплюємо по листове, то можемо побачити цього кавуна. О, хоча скажу, ось 5 днів назад, да, ми робили обробку 5 числа, таких кавунів не було. Ось, підросли за 5 днів непогано. Ось. Хочеться провести обробку Крусат R. Це препарат на мідній основі. Він дуже захищає від оцієї борошнистої роси. Ну, препарат на мідній основі, він працює гарно. І термін там очікування до збору врожаю становить десь до 20 чи що днів. Ну якраз їм треба працювати тоді, коли вже сформувалася зав'язь, коли вже є плода. Ось. І тоді спрацювати. Тоді ми можемо просто захистити надовго наш кавун. Головне працювати по інструкції і завчасно вносити до споживання.
Ось так, друзі, ось такий ми маємо кавун. Це у нас є Red Star сорт, старенький сорт. Для нас він ось так непогано він зав'язався, бачите, вже такий, я знаю, може навіть кілограмчик є кавун. Ось інший. Red Star непогано в'яжеться. Гарні, бачите, які плоди, їх багато. Порівнюючи від остальних сортів, то Red Star найбільше тут зав'язався і має вже такі великі плода. Ми маємо дуже багато сортів, що вони в'яжуть тільки по два кавуна на один корчик. Це у нас є Фарао і Талісман. Да, ці кавуни ростуть дуже такі масивні, потужні. Ось того року мали 16 кг найбільшого, але їх мало. От можна подивитися, оце і є наш талісманчик, 4 ряди там, і тут два ряди оце у нас є Фарао. Фарао такий продовгуватий кавунчик. Бачите, такий довгенький. Ну він, бачите, ще такий маленький. І як можна побачити, він один. І ось бачимо другий. Все. Більш ми не бачимо зав'язі на цьому корчі. Ось так. Ну, буває таке, що і талісманчика три в'яже. Того року у нас був талісман, то бувало таке, що і три штучки було на одному корчику. Ось така, друзі, у нас діляночка. Трошки вітер, погано. Але що маємо, то маємо. Зараз покажу вам, чим ми обробляємо. Так, ось такими препаратами ми обробляємо для зав'язі. Ми працювали і по огіркові таким препаратом, це стимулює цвітіння та формує зав'язь. Він недорогий, там щось 205 гривень літр. Також додаємо туди залізо. Ну і перелипач, звісно. І де наше отаке є добриво. Добриво це йде Яра Крістаол 13-40-13 плюс Ще теж від Яри більш переважає калію. Я не пам'ятаю, там формула, мабуть, 10, 15, щось 35 чи що. Тобто чуть більш калію. Ну і плюс там мікроелементи. Ми все це, ці два добрива змішали разом, щоб підняти формулу фосфору і підняти формулу калію. І щоб там були присутні мікроелементи. Ну і звісно, що чуть там азот. Так як зараз поки азоту не потрібно давати, тому що поки достатньо його, листя більш-менш нормальні. Ось, але нам потрібно дати фосфору і дати калію, так як іде цвітіння і є у нас вже плоди, то кавун потребує калію, ну і також мікроелементів. Ось так, друзі. Так що, кому цікаво, друзі, підписуємось на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування, розповідаємо всі обробки, які проводимо по нашому кавунові. Кому буде цікаво, підписуйтесь і слідкуйте. Всім дякую за увагу.